Починаємо. Тема сьогоднішнього методичного семінару практику для батьків на тему «Безпека в умовах війни». Мета сьогоднішнього семінару практику, я таку поставила мету для себе і для батьків, яким я це буду розказувати, це формувати вміння і навички для прийняття оперативних рішень у разі надзвичайної ситуації, а саме можемо сказати, що зараз воєнний стан. Також допомогти дітям зорієнтуватися у ситуації тут і зараз, тобто вже адаптуватися до нових надзвичайних та дискомфортних умов для життя в реалії війни. Розповісти, що відбувається з їхньою психікою під час війни, і навчити розпізнавати психологічні стани та, як правило, поводитися у складних ситуаціях. Так. Сьогодення нам диктує нові правила і умови життя, в яких ми живемо, інколи не залежать від нас самих. Так, переломним моментом у нашому житті стало число 24 лютого 2022 року. Здобувачі освіти та батьки, педагоги стали перед складним вибором в умовах воєнного стану. І потрібно було діяти швидко, злагоджено та безпечно. Саме безпечно, наголошую слово, це є ключове слово, яке закарбувалося кожному у нас в голові і має закарбуватися нашим майбутнім поколінням, нашим дітям. Тобто, складаючи алгоритм дій у семінарі практикуму для батьків на тему «Безпека в умовах війни. Що має знати підліток», я рекомендую виконувати різні вправи. Але спочатку хотіла би зробити інтелектуальну розминку таку з батьками і запитати батьків, наприклад, про алгоритм дій під час тривоги. І в такому випадку у вчителя, який проводить це для батьків свого класу або взагалі для школи, мають бути заготовлені отакі сигнальні картки: червоний, так, червоний є і зелений. Тобто, якщо ми піднімаємо червоний, ми не знаємо, а якщо зелений, то ми обізнані в цьому даному питанні. Наприклад, перше питання може бути: чи знаєте ви, що під час тривоги потрібно перейти в укриття? Ну, відповідно, батьки, думаю, що піднімають зелену картку, тому що вони знають. Чи знаєте, де найближче укриття? Таке може бути ще питання. Чи знаєте ви правила поведінки в укриттях?
І так далі. Також після цього можна запропонувати батькам або слухачам подивитися на правила поведінки в укритті. Вони є на слайді, мають бути роздруковані, або проговорити, роздрукувати, як там зручніше буде. Це тобто зайняти місце в захисній споруді, не палити, не смітити, голосно не розмовляти, зберігати спокій та дотримуватися порядку, допомогти літнім людям, уважно слідкувати за розпорядженнями та сигналами оповіщення. Також до такого питання може бути таке і питання, що входить до тривожного рюкзака. Це також питання досить актуальне в наш час, і запропонувати їм перелік цих необхідних засобів, які мають бути у тривожному рюкзачку або в тривожній валізі. От вони на екрані виведені. Документи, вода, печиво, записка з даними про дитину, ліхтарик, змінний одяг, білизна, улюблена іграшка, поживні батончики, снеки і телефон. Також можна з батьками використати таку вправу, обговорити такі питання, як діяти дитині в небезпечній ситуації, а саме, де ця небезпечна ситуація може трапитися. Наприклад, пам'ятати про правила не панікувати, не штовхатися, не переживати, зберігати спокій, знайти сховище, найближче сховище, тобто укриття. І саме головне в цьому це є сховатися, впасти або накритися. Що не можна використовувати для укриття? Також це є важливе питання, тому що деякі батьки думають, що зайшовши в приміщення в хаті, так, в якійсь кімнаті, це вже є укриття. Тому на цьому треба і наголосити, що не можна використовувати під'їзди будинків, місце під технікою, не підготовлені для укриття підвали, тому що вони можуть стати не лише як стати укриттям, а можуть бути і пасткою. Можна з батьками використати таку техніку, таке заняття, як багаж щастя. Що воно в собі, розкажу, як його виконати. Ця вправа виконується для розвантаження психоемоційного стану дитини, а також може підійти і для батьків. Можемо представити, що за плечима у нас валіза, і там знаходиться все те, що ми би хотіли що ми хотіли би там бачити, і відчували себе спокійними. Спочатку взагалі можна цю техніку провести з батьками, а потім батьки могли би передати цю техніку своїй дитині. Вам треба виписати, так, можна виписати, можна обговорити ці предмети, за допомогою яких ви би відчували себе спокійними. І, можливо, щось ви хотіли би додати, можливо, хотіли би щось з цього рюкзака або з тривожної валізи забрати. Воно було би вам більш комфортно або з цими речами, або без цих речей. І якраз відчути свій психологічно-емоційний стан тоді, коли ми це проговорюємо або це промальовуємо. Це можемо зробити окремо з батьками. Потім батьки можуть прийти додому, відповідно, і навчити своїх дітей або навіть і разом цю техніку виконати вдома. Так, чекайте, бо щось немає презентації. І надасть допомогу психологічну дітям, а також їхнім батькам. Тому що ми розуміємо, якщо ззаді нас хтось є, ззаді нас хтось захищає, або ті речі, які ззаді нас є, вони нам допомагають у якихось скрутних хвилинах. Тому думаю, що ця вправа буде доречна. Також можна дитині, можна навіть батькам запропонувати поставити свою якусь там таку оберіг свій або ще якусь річ на видному місці, і в разі чого вони, ну, зорієнтуються, що його треба покласти, буде їх оберігати, і зорієнтуються, що цю річ потрібно покласти в оцей рюкзак. Також застосовуємо вправу «Давайте допоможемо». І ця вправа, думаю, є дуже така доречна для дітей, тому що діти мають бажання бути вислуханими, перш за все, бути потрібними для нас, для вчителів, для батьків. Тобто діти можуть реально надавати допомогу. А це саме такий момент, коли дитина починає розкриватися в своїх можливостях. Тому серед запропонованих вправ можемо запропонувати зібрати тривожну валізу, наприклад, для батьків, тривожну валізу для сестри або брата. І обговорити потім, що є необхідне в тій валізі, а що можемо і залишити. Також використовуємо вправу квадрат Декарта. Такий час також зараз непевний, що багато наших здобувачів освіти в нашій школі, наприклад, виїхали за кордон, але можна було би дати батькам таку анкету, таке записати, чому, які Аргументи вони поклали для того, щоб вони виїхали за кордон. І які аргументи у них є для того, щоб залишитися в Україну. І тоді можемо з батьками обговорити ці моменти і зрозуміти, яких більше аргументів, а яких менше. І, можливо, нам би вдалося переконати більшість батьків залишитися в Україні, в нашому, наприклад, регіоні, де немає таких військових дій. Мені здається, що ця вправа була би доречною в нашому регіоні в наш час. Якщо виникає ситуація, виникають ситуації і кризові, тобто криза настає якась моментом. Це також ми з батьками маємо обговорити її і скласти алгоритм дій у певних ситуаціях, наприклад, у кризовій ситуації. Будь ласка, подивіться на екран, визначити негаразди на кризовій ситуації, обміркувати поведінку у випадку кожного з можливих ситуацій. Кожен член родини має знати найбезпечніше місце в оселі, коли родина знаходиться. Також можемо застосувати алгоритм дій у кризовій ситуації. Можемо дати батькам такі рекомендації, як бути у кризових ситуаціях. Це ми закінчили на четвертому. Коли родина знаходиться по різних локаціях, заздалегідь домовитися про місце зустрічі, чітко виконувати правила увага всім та звуки сирени і довіряти інформації тільки достовірній, довіреним особам і достовірній інформації. І не підходити, не торкатися сторонніх предметів. Також можемо використовувати техніку долоньки. Техніка долоньки застосовується, я так бачу це, і я застосовую техніку долоньки в таких вже в підсумку всьому, тому що ми можемо візуально побачити пальці. Так, наприклад, великий палець це є, діти мають запам'ятати, що це є тривожна валіза, наприклад, вказівний палець, візуально вони бачать, що це є безпека у транспорті, і вони згадують зразу, як треба поводитися в транспорті під час повітряної тривоги, під час різних таких ситуацій. Середній палець – це безпека на вулиці, безіменний палець – це безпека в школі і мізинець – безпека вдома. Тобто, якщо буде така потреба, ми піднімаємо палець і вони зразу візуально згадують, за що цей палець відповідає. На основі таких дій, якщо ми проводимо це з батьками, батьки можуть це знання, яке ми їм дали, можуть перенести своїм батькам, дітям, що також дуже є корисним це.
Так, наступне правила поведінки для дітей. Не давати документи незнайомим, довіряти тільки близьким знайомим, не ігнорувати звуки сирен і не погоджуватися на розлуку. Ага, пропустила я ще. В цій вправі, в техніці долонці можемо обговорити, які небезпеки є і що робити в разі небезпеки. Тобто алгоритм дій під час небезпеки, яка трапилася в транспорті, або як уникнути тої чи іншої небезпеки, або вже якщо сталася біда, трагедія, то також можемо цю техніку застосувати. І хотіла би закінчити на цьому. Дякую вам всім за увагу.
Олена Василівна, Оксана Василівна, дякую за дуже гарні, змістовні і ефективні форми, методи роботи з батьками.
Я дуже старалася.
Молодець, все гарно. Таке питання. Що би ви порадили батькам поставити у рюкзачок безпеки на випадок повітряної, ну, на випадок тривоги, коли вони будуть спускатися у сховище у вашому навчальному закладі?
Угу. Перш за все, поставити потрібно листочок, де написано ім'я, фамілія дитини і клас. Потрібно поставити ліхтарик, потрібно поставити снеки, щось перекус такий, водичку обов'язково. Можемо поставити улюблену іграшку дитини, можемо поставити, наприклад, якісь засоби, щоб дитина могла себе зайняти в той момент, коли буде повітряна тривога. Але, на мій погляд, що саме головне, це має бути три речі і, відповідно, лікарства, якщо дитина має якусь хворобу, яка потребує медикаментозного лікування. Але, на мій погляд, саме головне це має бути листочок з ім'ям, фамілії, вода і ліхтарик. Це я так.
Дякую.
Прошу, Оксана Василівна, також дякую вам за сьогоднішній демонстрацію сьогоднішнього консультативно-методичного практикуму. До зустрічі!
До зустрічі!